Самогубство чи помста? Харківського журналіста знайшли повішеним. Неймовірна історія. Київські чиновники втекли за кордон із дітьми-сиротами. тринадцять дітей зникли. Вони просто вкрай охаміли. Радник віце-прем'єр-міністерки Стефанишиної послав ветерана без кінцівок на три літери.
Пошел тогда ты.
Друже, ти побачив мене?
Пошел.
А після цього хаму довелось вибачатись.
Я хочу вибачитись перед вами, реально, щоб ви мене простили за цей поступок. Як мені вибачити?
Історія кривавого знайомства, як аферист вишукує довірливих жінок на автомийках. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Новин сьогодні багато, тож починаю із скандальних. Скандали з ветераном-лікарем і позаштатним радником віце-прем'єрки Ольги Стефанишиної в Одесі набирає неймовірних обертів. В мережу потрапило відео, де чоловік в червоних шортах із пуделем прийшов до ветеринара. Побачивши, що ветеран не має кінцівок, чоловік просто його послав на три літери.
Ну, вы не можете.
Не можу.
Пошел тогда ты.
Друже, ти побачив мене?
Пошел.
Стало відомо, що ситуація виникла в одеській клініці «Айболіт». Герой на відео – лікар-ветеринар Олексій Притула, який приєднався до Збройних сил улітку двадцять другого року, а поранення він отримав під час наступу на Лиман тридцятого вересня. Після цього ганебного випадку Олексія максимально підтримало суспільство. А також з'ясували ім'я нахаби. Незабаром після оприлюднення відео вдалося встановити особу клієнта ветеринарної клініки. У мережі відразу написали, що ним виявився одесит Вадим Шевеленко, директор ТОВ «Одеса Спеценерго». Його фотографії та контактні дані миттєво поширились в мережі. Шевеленку довелось вибачатись.
Зустрічаюсь з людьми, які мають усі кінцівки, розмовляєш таким чином.
Олексій, я не бачив, не бачив його. Ну я реально не бачив. Ну повірте мені, ну не бачив я.
І тому ти послав мене нахуй. Тому що в мене були дві кінцівки, і я не обслуговував тебе так, як ти такого очікував.
Ні. Ні. Всі, ми всі живемо в країні, яка третій рік воює.
Це ти мені розказуєш? Ти мені розказуєш, що ми живемо в країні, яка третій рік воює?
На нервах, і я прикро, я хочу вибачитись перед вами, реально, щоб ви мене простили за цей поступок.
Ти
Як мені вибачитись?
ніяк тобі не вибач.
Що мені?
Кажу, ви нахуй, син, що побачимо, як це далі обернеться з тобою.
Олексій Притула згодом на своїй сторінці після конфлікту написав, що вибачення будуть прийняті, якщо матюкливий помічник віце-прем'єрки перерахує значні суми на третю штурмову бригаду та на бригаду Азов. Тож чекаємо. А от інший нападник на військового і народний улюбленець Коля Котлета залишається під домашнім арештом. Так вирішив апеляційний суд.
Тищенко намагався оскаржити запобіжний захід. Сторона захисту заявила, що підозра нібито є необґрунтованою. А журналіста з Харкова Олександра Лапшина, який зник двадцять дев'ятого травня за невстановлених обставин та перебував в розшуку, через місяць знайшли, на жаль, мертвим. Перехожий знайшов тіло на мотузці з ознаками суїциду. В кишені була записка, але через псування неможливо було її прочитати. Ймовірно, це була передсмертне послання. Поліція відібрала Д Н К в батька Олександра та отримала результати про збіг цього тіла з Д Н К батька. Наразі правоохоронці схиляються саме до версії самогубства. А це історія, в яку навіть і вірити, правда, не хочеться, проте факт. Київські чиновники втекли за кордон із дітьми-сиротами. Про це заявив Офіс омбудсмена. Вони випадково викрили схему, як діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, стали прикриттям для близьких родичів київських посадовців. Тож дітей використали, щоб нелегально виїхати за кордон. Уявіть. Тож суть історії така. В березні двадцять другого, коли тривали активні бойові дії поблизу Києва, шістдесят вісім виконавців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер один в місті Києві у супроводі двадцяти осіб евакуювали до колишнього молодіжного табору міста Вупперталь в Німеччині. І цього року під час моніторингових візитів представники Офісу омбудсмена туди навідались. Однак їх не допустили. Причина – на території були відсутні супроводжуючі від України, а діти перебувають виключно під опікою німецької сторони. Ось як. За інформацією німецьких супроводжуючих, з початку евакуації було п'ятдесят п'ять дітей. Проте, відповідно до наказу директора центру, до Німеччини евакуювали шістдесят вісім, де поділося тринадцять дітей. Моніторингова група так і не змогла перевірити ці дані через ненадання інформації, але з'ясувалось, що керівництво з українського боку не володіє інформацією про ситуацію в закладі. А ще виявилось, серед супроводжуючих осіб під час евакуації в офіційних наказах були люди, які не мають стосунку до цієї сфери взагалі, лише за день до цього стали працівниками закладів, а деякі зовсім не були навіть працевлаштовані. Серед цих людей близький родич, до речі, керівника служби у справах дітей та сім'ї міста Києва і близький родич керівника Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер один. А також є ще четверо людей, підстави для виїзду за кордон, яких потребують додаткового розслідування. Кожен із супроводжуючих чоловіків звільнився з посад після того, як опинився за межами держави. І жоден з них наразі не працює в цих органах. До України вони, звісно ж, не повернулись. Лубінець зазначає, що направив відповідні листи до Офісу генпрокурора. Я дуже сподіваюся на швидке розслідування, адже прикриватись дітьми і викрадати їх для того, щоб виїхати з України, ну, вибачте, ну це просто треш. А це, друзі, справжня детективна історія з присмаком афери. Дівчина розповіла про те, як познайомилась два місяці тому на мийці з чоловіком. Саме там він нібито і шукає жінок на дорогих машинах.
Він був максимально турботливим перший час, досить швидко запропонував їй навіть обвінчатися, а потім почав потроху видурювати гроші. Спочатку на бізнес, з яким почалися проблеми, потім на святкування дня народження, а потім просто її побив. Одного разу він ледь не вбив дівчину, врятували лише свідки. У жертви внутрішній перелам носу з невеликим зміщенням, а як виявилося потім на М Р Т, розрив грудного імпланту, струс головного мозку і пневмонія. Дівчина звернулась до правоохоронців і вже з'ясувала, що новий коханий має судимість, а на її автомобілі їздив знайомитися з іншими жінками.
Максимально помогала, входила в его ситуации. Вот. э, В итоге он меня побил очень сильно, обобрал до копейки, и осталась я а, просто сама с собой наедине.
Ось така історія. Дівчата, будь ласка, будьте більш обережні і обачливі. Тиса вже, друзі, не в моді. Тепер із України тікають полями. Десять чоловіків з різних куточків України намагалися втекти до Угорщини пшеничним полем. Ще й заплатили за такий екстремальний, знаєте, побіг і близькість до природи від семи до десяти тисяч доларів. Багаті жнива виявилися для прикордонників, адже всіх затримали. Бійка працівників Д П С з жінкою на Закарпатті. Водійка нібито вирішила об'їхати блокпост і не ставати в чергу, але її наздогнали та витягнули силою.
Питаю ваші документи. Шановний, я вам зараз телефон заберу.
Я ти не дам. Ми маємо право, повне право.
Я вам зараз Я зараз вам розкажу ваші права.
Право. Ні, подивіться, як ім'яються ТКшники жону.
Жінка сказала, що порушила, бо нібито дитині в авто стало погано. Відомий київський гуморист заявив про намір мобілізуватися до лав Збройних сил України. Український комік і волонтер Андрій Лузан, співзасновник «Левів на джипі» та одноіменного фонду, що збирає постійно донати для першої лінії оборони, планує стати до лав З С У з шостого липня. Про це він заявив у своєму стрімі. Він зазначив, що вирушив тур з левами на джипі, аби насолодитися справою, яку любить, перед тим, як піти в армію. Ну і наостанок, друзі, маю для вас таку, знаєте, цікаву побутову новину. Одноразовий посуд і гігієнічні ватні палички з пластиковою основою заборонять в Україні. Про це заявило Міндовкілля. Законопроект вже напрацьовують. Тож, пригадуєте, як раніше ми намотували вату на сірники? Можливо, доведеться зараз <laughs> витирати вуха саме так. Бережіть себе. Побачимо завтра.